Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про е, всі тонкощі, інсайти, секрети страхового ринку, е, всі оці тонкі штуки, які застосовують страхові компанії, щоб зменшити страхове відшкодування, затягнути виплату або взагалі відмовити. Звичайно, що у нас є купа лайфхаків, купа корисної інфи, е, як діяти, як не діяти. Тому обов'язково дивіться наші відео, і тут внизу наші соціальні мережі, також обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі. До речі, якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, то е, тут внизу наш телефон, до нього під'єднані всі месенджери, можете зателефонувати або е, написати нам в будь-який зручний для вас месенджер. Е, Немає на сьогоднішній день проблеми, на які би ми не розумілися от на страховому ринку, тому е, обов'язково допоможемо, підкажемо, порадимо, е, тому звертайтеся. А сьогодні е, хотів з вами поговорити, розповісти вам таку цікаву схему, реальний кейс е, про те, як страхова компанія масово, скажімо, да, от відмовляла і, ну, як ми його вирішили для наших клієнтів, тому що, ну, знову ж таки, якщо це був би приватний якийсь кейс, нецікавий, ну, напевно, да, його в канал можна було не викладати. Але це така історія, яка показова і, до речі, вже багато людей на цій ситуації обпеклось. В чому справа? У нас є, ну, по суті, одна страхова компанія на ринку, яка от взяла собі таку практику, вона робить емісію якогось договору страхування. А з певного часу в нас є договори страхування на вантажні автомобілі. І там є необхідність проходження обов'язкового технічного контролю. Ну і дуже часто воно так виходить, що агент зустрічається з людиною, ніякого протоколу технічного контролю там немає, але е, такі автомобілі приймають на страхування. І якщо бути відвертим, таких випадків більшість. Ситуація яка? Страхова компанія свідомо, фактично, свідомо, ну тобто вона розуміє, що немає там ніяких протоколів, забирає ці ризики, а потім, коли відбуваються страхові події, то е, страховик каже: ми відмовляємо вам у виплаті страхового відшкодування, хоча, до речі, якщо взяти от закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, то і підстави такої для відмови в цьому законі нема. А, але вони кажуть, що от ми отримали там, значить, якусь недостовірну інформацію при оцінці ризику, що не було протоколу технічного контролю, і через це от нам була надана недостовірна ця інформація. Якщо протоколу не було, Далі їх логіка така, що ми не мали права укладати цей договір, цей договір недійсний, ну і все, відмовити. Ну, періодично люди приходили з ну, такими якимось там кейсами, але ну, щось ми брали, щось не брали, щось оскаржували через Нацбанк. Був період, коли певна кількість страховиків так робила, але ну, к поточному часу вже в нас ну, ситуація вирівнялася. Оце один залишився. Ну, це знову ж таки моє таке суб'єктивне бачення з того, що ми опрацьовуємо дуже велику кількість клієнтів. Ну і що відбулося з людьми, які прийшли до нас? Тобто вони були винуватцями в Д Т П, вдарили автомобіль, і у постраждалого є договір страхування каско. По цьому договору страхування каско його страховик здійснює йому виплату страхового відшкодування. Після того, як його страховик здійснив виплату страхового відшкодування, звичайно, що він в порядку суброгації звертається до страховика, ну, цієї особи, яка є відповідальною за заподіяні збитки. Ну і тут відбувається яка от ця історія, про яку я вам тільки що розповідав. В нього вантажний автомобіль, протокола О Т К немає. І вони кажуть, ні, ми якби вважаємо, що цей поліс недійсний. Ну і така ситуація, що ну, людина намагається впиратися. Спочатку у першій інстанції програє першу інстанцію, дійсно суд задовільняє позов, тому що ну, ситуація була розбита ну, на дві частини. Перша частина – це компанія, яка е, сплатила постраждалому по каско, звернулась у судовому порядку от до цього винуватця і до його страховика, тобто солідарно до них. В подальшому, щоб знівелювати ці свої ризики, вони е, паралельно вирішили ще один процес провести. І, до речі, процес у нас територіально змістився в Донецьку область, це коли там військові дії. А, на тему того, що признати оцей договір страхування недійсним. Ну і звичайно, що якщо його визнають недійсним, то автоматом ну, люди будуть програвати і цей судовий процес. Все було от навколо визнання договору страхування недійсним. Першу інстанцію вони програють, а програють чому? Тому що от якщо взяти на сьогоднішній день масив судової практики, яку ми маємо, то ну, особливо от по цій страховій компанії, там є певна прям кількість справ, які можна брати, дивитись. Ну, тобто це, ну, якщо реєстр судових рішень подивитись, це, в принципі, система. І ну, страховик цим користується, користується тією судовою практикою, яку він має. Вони її показали у суді і виграли першу інстанцію. Ми вже заходили на етапі апеляції, знову ж таки, ну, підготували апеляцію, виходили з того, що в нас немає підстав таких для відмови. Ну і ключове, знову ж таки, завдяки тому, що є експертність глибока у страхуванні, є розуміння там нормативних актів ен бе у, є в нас повністю врегульована, скажімо, да, навіть профільними нормативними документами оця процедура укладання договору електронного страхування, там моменти оферта, акцепт, моменти, пов'язані з кібербезпекою, там, з веденням лог-файлів, з обмінною інформацією і таке інше. І все це, звичайно, що можна було використовувати в доказуванні. А в нас страховик каже, що вони зайшли на сайт, десь виписали, самі внесли, що у них ніби є протокол обов'язкового технічного контролю, і через це от ми, вони нам надали недостовірну інформацію, як я вже казав. Хоча фактично, фактично виписку робив агент, і у них навіть, ну, листування з цим агентом збереглось, зберегли скріншоти. Тому о, от, ну, виходили з цих моментів, виходили з того, що є в нас контрапреферентум, що всі розбіжності вони мають тлумачитись на користь клієнта, і таким чином зайшли в апеляцію. Дочекались, коли е, страховик подав відзив, е, щоб він все це виклав ще раз, от, ну, якби, да, для суду. Ну і потім да, ми все це зібрали і подали в ен бе у, е, подали їм всю статистику по справах по реєстру, ну, що робилось, яким чином фактично відбувалось ухилення від е, виконання зобов'язань, причому це, ну, якби в масовому порядку. Попросили перевірити, сплачувалася агентська винагорода чи не сплачувалась. Звичайно, що якщо це явище масове, то запросили застосування коригувальних заходів. Звичайно, що, ну, ця історія зовсім була страховику невигідна і, ну, і варіантів особливо захищатись, ну, не було при тому фактажі, ну, які, ну, ми мали. Тобто необхідно було показати, як, ну, відбувався обмін інформацією, через якийсь ресурс продано, де лог-файл, як відправлявся цей разовий ідентифікатор о ті пі і багато інших речей. Звичайно, що з усіма цими моментами були проблеми. Тому отакий кейс. Історія така, що якщо ви отримуєте відмову на тему, що у вас там щось О Т К не пройдено або, ну, не виконані якісь формальності, пов'язані з укладанням договору страхування, коли страховик на цей момент фактично знав, що у вас, ну, немає цих документів, або ви щось там, ну, Не маєте там, припустимо, да, якусь там ліцензію на таксі, ще щось, а потім, да, посилається на те, що, ну, буде відмова, от, ну, вирішувати ці питання можна. І, ну, в якості прикладу, отут я наведу о, номер судової цієї справи. До речі, у нас, ну, страховик відмовився в кінці від цього позову, поліс у нас залишився діючим. І, ну, звичайно, що питання дозакривається суброгацією за на користь страховика. Більше того, предметом нашої домовленості було те, що відразу він і суброгацію також закриває на користь страхової компанії постраждалої особи. Тому ніколи не треба, ну, навіть коли воно здається, що кейс непростий, ну, ніколи не треба здаватися, приходьте. Отут внизу наші контактні телефони, до них під'єднані всі месенджери. Якщо у вас вже є якісь проблеми, якісь нюанси, якесь непорозуміння зі страховою компанією, то обов'язково телефонуйте або пишіть, ми обов'язково вам допоможемо. Дякую, що ви нас дивитесь. Хто не підписався, обов'язково підпишіться, поділіться відео. Ви ж бачите, що ми робимо дійсно топовий, корисний, фаховий експертний контент. Ну і залишайтесь з нами. Пока-пока, друзі.